Всім привіт! Рада вас вітати у моїй дружній компанії. Сьогодні у нас з вами буде відео про нові враження стосовно косметики, яку я отримала в різних beauty-box ах. Час від часу мені в beauty box ах попадається деяка декоративна косметика, і я вирішила зібрати всю косметику, яка мені попалась, і потестувати її. Ну і, відповідно, вже розповісти про свої перші враження і як вона себе поводить на обличчі, і що це взагалі за косметика. Тому, якщо ви бажаєте подивитися, як створювався даний макіяж, який зараз на мені, тоді не перемикайтеся, все буде далі. Гарного перегляду! Так, ну що, починаємо. І першим етапом у нас, як завжди, будуть очі. Цього разу у мене для перших вражень я вибрала палітру тіней від компанії Sleek. Це така нам мініатюрка попалася. З таких от теплих коричневих тонах, не теплих, в коричневих тонах. Тут зовсім мало, тут всього лише 2,4 грама на всю палетку, номер 429 All Night Long. Ну і, звісно, так як в нас така от коричнева палетка, то ми будемо робити такий легкий макіяж. Так, також в пару до нього я вирішила взяти на тестування карандаш від компанії NudeStix. Ось такий от карандаш. А, взагалі не видно назву його. Так, і це в мене Deep War називається. Ось такий от сяючий карандашик. Ну і будемо пробувати. Я вже підготувала очі, нанесла базу під тіні, і тому будемо розпочинати. Першим етапом я хочу в уголок ока нанести ось ці кремові тіні, подивитися, як вони виглядають і, в принципі, які вони у використанні. Якщо вам ззаді чуються на фоні звуки вибухів, то вам не чується. А зараз, так як я перебуваю в Іспанії, у них проходить фестиваль Las Fallas. Це фестиваль піротехнічних шоу, і тому тут цілодобово, зранку до ночі, діти стріляють петарди. Та не тільки діти, дорослі, всі, кому не лінь. В Іспанії дуже серйозно відносяться до цього свята. У мене зараз на годиннику вже за 9, проте, як ви чуєте, все ж таки вибухи лунають. І вчора до часу ночі вони теж лунали, тому або я 2 тижні, <laughs> 19 днів не знімаю відео, тому що цей фестиваль триває 19 днів, або ось мушу терпіти ось такі от зайві звуки на нашому фоні. Так, стосовно олівця. Наноситься він доволі важко.
Ось так він виглядає. Доволі гарний такий коричневий колір, але якщо на руку я можу легко його надавити, то на очі ви ж не будете сильно давити. А якщо сильно не давити, то і карандаш доволі таки мало переноситься. Тобто треба прикладати все ж таки трошки більше сили або його наслаювати. Ну, щось їх взагалі видно. Якщо ви хочете використовувати цей карандаш один, то, в принципі, його можна просто використовувати як легенькі тіні. Якщо ви кудись поспішаєте, взяли, швиденько намалювали, він дуже світлий, його практично не видно, але все ж таки щось на очах та й блистить. Ну да, цікавий колір. Так, ну, з олівцем ми справились. Не знаю, чи буде вам хоча б щось видно, тому що він дійсно дуже-дуже світлий. Так, тепер будемо ми цей олівець трошки припудримо його. В даній палітрі нам попалися лише два матові відтінки, всі інші у нас йдуть сатинові. Тому, в принципі, і це у нас такий сатиновий олівець. Ну, давайте тоді отаким от сатиновим, на жаль, вони не підписані. Так, зеркально до вас, ось таким от світлим. Я його затушую, так як це кремові тіні, всі кремові тіні необхідно тушувати і необхідно припудрювати, щоб вони не скатились. Я шукала таку палітру тіней в магазині. На жаль, палітри тіней я не знайшла, тому я не знаю, чи її можна купити ось в такому форматі. Вона, в принципі, зручна, якщо ви йдете кудись там в подорож на пару днів, то взяли з собою, вона займає мало місця. Але за рахунок того, що вона маленька і багато відтінків тіней, то дуже маленькі рефіли. І от, наприклад, я кісточку два рази вмокнула, але бачите, в мене вже все навкруги рефіла грязно, плюс вони дуже сипляться, неймовірно сипляться. І вже грязно як і палітра, так і сусідні відтіночки. Так, ну, щось у нас Припудрили, вже більш світліші видно. Добре. Так, і давайте ми з вами продовжимо далі. Візьмемо до цих світліших трішки темніші, мабуть, візьмемо ось це от зверху, я так думаю. На жаль, так як я вже казала, вони не підписані, тому я не знаю, що це за відтіночки, щоб можна було їх якось вам назвати. Але тіні, ну, ось такою кісточкою тут взагалі неможливо користуватись. Просто. Але самі тіні, окрім того, що вони пиляться, в принципі, вони не осипаються. Я зараз нанесу цей темно-коричневий колір і покажу вам поближче очі, і ви самі зможете в цьому переконатися. Так. Дивіться, що у нас виходить. Але при цьому, бачите, немає нічого. Ніяких осипань, дивлячись на те, яка у мене грязна палітра. Так, і давайте з вами закріпимо. Це більш темніше. Раз у нас всі сатинові, візьмемо ось такий от найтемніший. Боже. Так. Тут воно, звісно, не замилюється, але от я вам зараз намалюю, нафарбую це око і хочу показати, що ж в мене вийшло з палітрою. В принципі, якщо така сама якість тіней і у звичайній палітрі, то, ну, вони явно не стали би моїми фаворитами, не дивлячись на їхній колір, тому що тут доволі таки всі кольори ходові, вони всі світлі, їх дуже легко буде застосовувати в макіяжі. Але, не дивлячись на це все, палітра дуже маститься і естетично це негарно виглядає. Вам або після кожного макіяжу потрібно буде чистити палітру, або залишати все так, як є грязною, але навряд чи вам це принесе естетичного задоволення. Так. Стосовно пігментації, супер. Пігментація мені подобається. Дійсно, вони дуже пігментовані.
І виходить ось такий от легкий макіяж. В принципі, я б сказала, на кожен день. Я думаю, з таким спокійно можна ходити на роботу. Він не є якимось визиваючим, не є вульгарним, проте доволі гарно виглядає. Так, для очей у нас також ще з вами залишилась туш від компанії Blushed. Чесно, я цю туш відкрила тільки через те, що тут ніде не написано, що це туш. Тобто, звісно, можна було б здогадатися, проте в такому тюбику ми з вами зустрічали і блиски, і гелі для брів, і праймери для вій, і інші якісь продукти, і, в принципі, це могло бути все, що завгодно. На жаль, тут не було жодної маркировки в плані того, що це за продукт, тому мені прийшлося відкрити, і в мене вже є ось відкрита туш. Тому зараз я намалюю підводку, і тоді повернуся до вас вже з туш'ю, і ми продовжимо далі. Так, я до вас повернулася. Ну ось, в принципі, я закінчила очі. Я нанесла підводку мою стару і нанесла туш від компанії Blushed. Так, давайте, значить, йдемо по черзі. Тіні. Пігментація топ, все інше 3 з 3. 3 з 5. Тому що розмір маленький, компактний, зручний, але за рахунок маленького розміру палітра отак от маститься. Туди неможливо засунути нормальну кісточку, особливо якщо вона така велика. Тобто треба брати якісь мініатюрні. Елементарно ви не можете пальці. У мене, мабуть, занадто товсті пальці, тому що я їх теж не можу засунути сюди, щоб набрати і пальцем розмалювати. Тобто це йде незручно. Хоча дзеркало є, це плюс, але ось, як, ну, можна сказати, якість так собі. Тому, в принципі, можна користуватися, але це явно не буде моїм фаворитом. Стосовно туші, на ній, на жаль, не написано, що вона повинна робити, тому я роблю висновки з того, що вона робить, а вона просто фарбує вії, вона їх не склеює, не подовжує, не придає об'єму, от вона їх просто нафарбувала, такі вії, які мої є. Тобто ніяких додаткових особливостей немає. Просто фарбує, гарно фарбує ваші вії. Не склеює їх, це добре. Так, стосовно карандаша від компанії NudeStix, тіні в олівці.
Важко малювати на оці, потрібно доволі таки сильно натискати, щоб у вас появився якийсь колір. Це є доволі таки дискомфортно, тому, в принципі, цей олівець він доволі таки світлий. Його можна буде використовувати в якості, наприклад, хайлайтера або просто під бровкою підводити як підсвічуючий елемент. Тому, в принципі, я би собі таке не купувала, але раз є, то буду вже користуватись. Так, далі також я закінчила макіяж обличчя, рум'яна та скульптор, тому що таких продуктів у нас не було з вами в боксах. Проте нам попався з вами ще один олівець. На цей раз це вже хайлайтер в олівці. І ну, давайте будемо його з вами пробувати. Він у нас іде дуже світлий. Зараз ось я вам його просвочу. Ось іде наш хайлайтер. Давайте будемо дивитися, як він буде виглядати в нас на обличчі. Ну, малювати ним незручно, тому що у вас іде от пряма лінія. І тепер вам треба брати якусь кісточку чи спонжик і це все розтушовувати. А воно не тушується, я вам скажу. Хіба що спонжиком будемо брати, пробувати. І спонжиком воно не тушується, воно спонжиком витирається. Воно просто спонжиком витирається, ну абсолютно не тушується. Можливо, це олівець, щоб, наприклад, ось так от на носик наносити, там під брів, але не використовувати його на скули. Ну, давайте тут спробуємо. Як він буде себе поводити. Ні, абсолютний мінус. Він некомфортний, він не тушується на обличчі кісточкою. Якщо тушувати спонжиком, він просто витирається. Якщо його не тушувати, то він наноситься от просто полосами. Ну, ми з вами спробували кісточкою, спонжиком. Ну, давайте останній варіант пальцем. Ну, а що робити? У нас же з вами завжди є під боком пальці. Так. Ну, пальцями він ще хоча б якось тушується. Ну, але, знов таки ж, я б сказала, що більшість кольору у мене просто стерлась. Ні, однозначно мінус. Це у мене був хайлайтер Spotlight від компанії Eyko.
Колір Pearl, перлина. Абсолютний мінус. Взагалі, ну, я не знаю, як ним користуватися і куди я його буду використовувати. Ну, якщо ми з вами заговорили за обличчя, мені в одному з боксів попався спонжик для тональної основи від компанії Ekotools, наскільки я розумію. І спочатку я хотіла розіграти, тому що в мене вже доволі таке багато спонжиків, ну і це був би ще один плюс до моїх, які є, навіщо мені стільки багато. Але потім я його відкрила, щоб зняти поближче відео, який він по м'якості, і побачила, що ззаді він є ось такий от бракований. Я не знаю, що це за пляма, вона не вимивається, таке враження, як будто його, знаєте, десь до гарячого притулили, і ось це от від гарячого залишився такий слід. Ну, відповідно, в такому вигляді я його вже нікому дарувати не буду, тому от вирішила взяти протестувати. Не дивлячись на те, що спонжик дуже і дуже йде такий важкий, тобто його важко нажимати. Проте ось такий от зріз є доволі таки комфортним в плані, якщо вам потрібно тушувати ось тут під очима, або в якихось складках, носогубні складки, в складках під носом. Він дуже і дуже комфортний в цьому плані, тому що якщо у вас виключно круглий спонжик, то він важко попасти в якісь делікатні частини тіла, частини обличчя. <laughs> Проте, якщо є ось таким от зрізом, то це дуже і дуже комфортно. Проте він з'їдає дуже багато тону. Дуже багато тону він з'їдає. Тому, в принципі, як то кажуть, є свої плюси, є свої мінуси. Я ним буду користуватися із великим задоволенням. Те, що він з'їдає тон, не страшно, тому що в мене зараз тон не найкращий, і чим швидше він кінчиться, я буду тим рада. Тому, в принципі, можна користуватись, але, знову таки, на любителя. І наостанок, що в нас залишилося, це губи. І в мене від компанії The Balm є ось такий от, якщо я помиляюсь, це у нас тинт. Так, тинт для щік і для губ. Ой, він ще для щік. Давайте спробуємо на щоки нанести. Для спочатку, як то кажуть, нанесемо його на губи за прямим призначенням. Наноситься він доволі таки проблематично, наскільки я розумію, це якийсь водяний тинт чи як. Я хочу зараз вам показати. Бачите, при нанесенні він як будто він стирається, тобто він аж розтирається. І у вас немає ніякого насиченого кольору, і треба по декілька разів вести, щоб його нафарбувати. Ні, він полупрозорий, напівпрозорий.
Можливо, зараз я вам спробую це показати на свотчі. Да, бачите, ви малюєте, і все, він ось йде отакий от напівпрозорий на губах. Так, ну, таке собі, чесно кажучи. За рахунок цього він у вас піде дуже швидко. У мене тут, це у нас йде міні-версія, тут тільки 1,7 мл. Ну, таке собі, так. Ну, і давайте на щічки нанесемо, як там. Це ж у нас тинт і для щік. Так, ну давайте спробуємо спонжиком його нашим. Ну, якщо наносити ось так от 3 каплі, як нанесла я, то він просто витирається, його не видно. Да. Він просто абсолютно стерся і його не видно. Тобто треба наносити більше, ніж 3 каплі. При цьому я нанесла тинт на губи. Ой, якщо вам видно, він весь ось скатився до середини. І виходить, що всередині йде таке насичені червоні губи, по краях таке враження, що вони або обкусані, або об'їдені. В результаті тут полупрозорий тон іде. Ну, взагалі ніяк. Мінус однозначно. Тому в результаті сьогоднішнього тестування у нас з вами два продукти йдуть в мінус. Це хайлайтер і тінт для губ від The Balm. Це просто щось з чимось. В принципі, можна використовувати тіні, туш і стік, тіні в стіку. Ну, і круто, мені сподобався спонжик. Ну, в принципі, ось таке у нас з вами було тестування продуктів, які нам попалися в beauty box. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!